Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про гострий гнійний середній отит. Це захворювання, яке характеризується появою гною в порожнині середнього вуха. Найчастіше воно діагностується у діток маленьких віком від 6 місяців до 1 року. Надалі, після 5 років, захворюваність значно знижується, а ще більше почала знижуватись після використання пневмококової вакцини, яка захищає від основного збудника гострого гнійного середнього отиту. Основними симптомами гострого гнійного середнього отиту є оталгія, біль у вусі, зниження слуху, виділення з вуха, також підвищення температури тіла до 40 градусів, а у маленьких діток відмічається стурбованість, відмова від їжі, неспокій, також діарея або блювання. Вушний біль – це не обов'язково гнійний отит. Потрібно провести диференційну діагностику із вірусним отитом, із зовнішнім отитом, із сірчаною пробкою та невралгією. При появі будь-яких симптомів зі сторони вух я рекомендую звернутися до лікаря за консультацією та кваліфікованою медичною допомогою. Я Дерев'янко Каріна Олександрівна, отоларинголог медичного центру «Первинка» в місті Умань. Запрошую вас на прийом.